Дружина героя мріє, щоб його фото розмістили на стенді в Луцьку. У чому проблема? У громадах Волині прощалися з полеглими воїнами. Як область готується до опалювального сезону? Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з криміналу у селах. Обкрадали трактористів. На Волині затримали злодіїв-гастролерів. Обидва з Херсонщини. У своїх крадіжках спеціалізувалися на сільгосптехніці. Цупили з кабін тракторів дороге навігаційне обладнання та антени. Відомо, що займались злодійством у травні та червні цього року. Накрали на 2 мільйони гривень. Одному 40 років, другому 38. Волинські поліцейські затримали старшого, коли той якраз збував крадене. Його спільника теж затримали, правда, аж на Київщині. Той встиг скоїти ще й розбій. Обох чекає кара. Щоразу, як проходять повз стелу героїв, шукають там тата. Далі про важливу мрію сім'ї захисника з Волині Євгена Головчака. Він загинув у жовтні 22-го року на Харківщині. Його рідні мріють, аби фото батька розмістили на фотостенді в центрі Луцька. Та є перешкоди. Про це і про те, за яких умов фото полеглого воїна беруть на стелу, далі у сюжеті.
Любов часто уявляє день, коли світлина її чоловіка з'явиться на стелі героїв у Луцьку. Її коханий, батько шести дітей Євген Головчак загинув у 36 років 8 жовтня 22 року на Харківщині. Військовослужбовець 14-ї Волинської бригади підірвався на міні. Сім'я Головчаків із села Криничне Колківської громади, але часто буває у Луцьку на волонтерських заходах і завжди підходять до цих світлин. Також у місцевому ліцеї навчається донька.
Вона завжди каже, що йду і очима шукаю, чи є мій тут тато. І також ми з дітьми приїжджаємо, і ми завжди йдемо. І ми знаємо, що його тут немає, але ми завжди йдемо і очима його шукаємо.
Любов дізналася, аби фото її чоловіка-героя розмістили на фотостенді на театральному майдані в обласному центрі. Передусім у когось із сім'ї має бути прописка у Луцькій громаді. Розповідає, що незабаром про таке місце реєстрації вони подбають для доньки Катерини. Але це лише перший крок до мрії. Дівчина має звернутися у департамент соціальної політики Луцької міськради зі світлиною тата.
Потрібно мати паспорт, код, необхідно мати документ про реєстрацію або про фактичне місце проживання тої людини, яка звертається. Також треба мати при собі свідоцтво про смерть загиблого. Необхідно мати при собі документ, який підтверджує те, що смерть військовослужбовця настала внаслідок участі в бойових діях. Або якщо смерть настала внаслідок поранень або захворювання, то це має бути висновок військово-лікарської комісії про те, що смерть пов'язана із захистом батьківщини.
Окрім того, треба ще і документ, який підтверджує родинні стосунки. Лише тоді приймуть рішення.
Зазвичай, якщо немає технічних проблем, це тиждень-два.
Є випадки, коли пам'ятне фото воїна-героя розмістять на фотостенді незалежно від того, де мешкає його сім'я. Рішення про це приймуть, якщо воїн у мирний час сам мешкав у Луцькій громаді або ж більше 5 років працював тут, і про це є документи. Фотостенд героїв, які загинули за Україну, у Луцьку поставили у листопаді 2014 року. Зараз тут розміщено близько 560 фотокарток. Уже цього місяця їх побільшає. Фотостенд реконструюють до Дня Незалежності.
Ситуація виникла така, що немає вже куди розширювати цей стенд в сторони. І було прийнято рішення ущільнити просто фотографії, заповнити пусті місця на стенді, тобто трошки його переформатувати.
Таким чином планують розмістити ще близько 100-120 фотокарток. Розмір стенду змінювати не будуть.
Деякі фотографії будуть замінені, особливо ті, які втратили якість, вигоріли. Такі фотографії будуть мінятися, буде мінятися сам фон, підстилка, буде оновлено каркасні елементи, тобто все, що втратило свою якість за ці роки існування, вже 10 років цьому стенду, буде замінюватись.
На такий ремонт з міської ради виділили майже 400 тисяч гривень. Ця локація на Майдані є особливою і під час прощання з полеглими героями. Біля фотостенду зупиняється кожна жалобна процесія, щоб виконати гімн України. Під час нашої зустрічі із Любов'ю Головчак та її дітьми тут знову прощання з загиблим захисником. Із старшою донькою жінка опускається на коліна, а згодом каже, що завжди з дітьми ходить на такі прощання в собор, якщо в цей час перебуває в Луцьку. Для неї і її дітей усі побратими їхнього тата. А донька Катерина вирішила, як і він, одягнути військову форму.
Я завжди думала, що піду на кухара, а потім тата не стало. Я зрозуміла, що я теж піду по формі, що я буду далі навчатися по формі, хай навіть не військова, але точно десь по формі.
Вона колись мені сказала такі слова, що я хочу бути як тато. І також старший син, теж вони часто говорять, що вони хочуть бути так, як тато, і я її відмовляла, але коли чоловік загинув, то я не могла по-іншому зробити, як просто її підтримати, і що це її вибір, і я його приймаю, і <laughs> я знаю, що все буде добре, війна закінчиться.
Анна Кравчук, Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Жалобні дзвони лунали сьогодні в Луцьку. В соборі Святої Трійці проводили у засвіти двох героїв – Сергія Мочарського та Віктора Бущака. До спільної молитви за упокій душ захисників разом із духовенством та родиною молилися бойові побратими та небайдужі лучани. Про Сергія Мочарського відомо, що він поліг 3 серпня під час виконання бойового завдання. Це було біля Нью-Йорка Донецької області. Він прожив лише 51 рік. У Віктора Бущака росіяни забрали життя 5 серпня. Він воював неподалік Залізного, теж на Донеччині. Йому навіки 48. Домовини пронесли театральним майданом. Потому за традицією виконали державний гімн України. Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі в Гаращі. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисників. Вічна їм пам'ять. Живим коридором у громаді зустріли 26-річного Артура Кушніра, який повернувся у рідний Володимир на щиті. Життя молодшого лейтенанта обірвалося на Харківщині внаслідок артилерійського обстрілу. В Артура Кушніра лишилися мама і брат. Щирі співчуття близьким полеглого, вічна пам'ять герою. Волинь готова до опалювального сезону на 61%. Таку цифру повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Найвищий рівень підготовки у закладах освіти – це 68%, трохи менше у лікарнях. Фахівці, які готують до зими, зокрема й об'єкти критичної інфраструктури, у графіки вкладаються. Погуляйко каже, традиційно роботи завершать до 1 жовтня, у школах і садочках на місяць раніше. Оскільки висока загроза блекаутів, голова адміністрації запевнив також, що критична інфраструктура повністю забезпечена генераторами. На теплопостачальних підприємствах вже діють 3 когенераційні установки. До кінця року поставлять ще 2. Зважаючи на те, що 55% усієї теплової енергії в області виробляють твердопаливні котли, у владі повідомили, що торфом, дровами область повністю забезпечена. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Продавали наркотичні таблетки, кримінал на Ковельщині. Рятувальників викликала мама, пригода у дворі. Воєнні трофеї у бібліотеці. В Устилузьку книгозбірню читачі йдуть з гаманцями.
Трьох чоловіків під варту, а жінці цілодобовий арешт за метадон. У таких обставинах чекатимуть суду четверо волинян, які збували людям наркоту. Торгували таблетками з метадоном. Їх затримали на початку місяця на Ковельщині. З'ясували, що кілька з них уже мали конфлікти із законом, а один навіть вчинив нові злочини під час іспитового строку. Усіх чотирьох судитимуть за незаконні купівлю і збут наркотичних засобів. Визволяли дівчинку. По обіді рятувальників викликала стривожена мама. Під час прогулянки в одному з луцьких дворів її дитя всунуло ногу між дошками лавки, а назад витягти не змогло. Нічого не змінили і старання мами. Працівник ДСНС свою місію рятувальника виконав справно. Відкривали ДСНСники й житло стареньким, які не могли зайти в квартиру. До рятувальників звернулися лучани із проспекту Соборності. Мешканці одного з будинків, люди похилого віку, повернувшись додому пізнього вечора, несподівано не змогли відчинити двері своєї оселі. Мешкають на третьому поверсі. Рятувальники скористались висувною драбиною і відкрили замок всередини житла. Люди дякували їм за добрі серця. Воєнні трофеї продають у бібліотеці. Таку акцію придумали волонтери в Устилузькій книгозбірні. Гільзи від смертоносної зброї місцеві художники розмальовують і виставляють тут же на оцінку читачів. А ті, обираючи книги, принагідно купують витвори родом з війни. І таким чином донатять на потреби Збройних сил України. Тож в Устилузьку міську бібліотеку тепер людей запрошують і на виставку «Ярмарок». Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.